Друзі, вітаю! Сьогодні відомий таролог Людмила Хомутовська в інтерв'ю для Ростислав Продакшн розповідає, яким буде серпень для українців та що від нього чекати. Дочекайтесь за хвилину. А я нагадую, ви на ютуб-каналі Ростислав Продакшн, ставте ваші вподобайки до цього відео і підписуйтесь на канал. Де будуть масовані ракетні обстріли в серпні?
Північ. Ну, схід, знаєте, тут, як завжди, супер важко, дуже велика кількість. Тут сто відсотків, знаєте, безкінечно, без якихось перебоїв і при тому велика кількість жертв. Е, мені не подобається Захід. Е, Захід – це не про те, що там кожного дня, але там говорять, що щось накопичиться і буде башня, яка направлена на сім'ю. Я думаю, що це знову ж ці великі будинки, де багато жильців, щось подібне. Якщо ми беремо північ, то північ все-таки нам показують по чотири, по четвірки мечів, що вона не настільки їх цікавить, чи будуть там якісь прориви, що про них будуть згадувати так, але це більше про те, що інколи, да, це якась ось така тема про, про інколи. Вона мені не подобається п'ятірки жезлів. Давайте спитаю, що це п'ятірка жезлів, що там за загострення. В місцях, десь на якихось кордонах має бути якась провока... провокація, якась така провокація. І у нас залишився південь. Теж це не про спокій, бо ми добре розуміємо, що відбувається з півднем. Хороша новина по півдню, що все-таки там буде просування. Хоча воно таке повільними темпами, але воно йде по десятки пентаклів, це повернення своїх територій. Так що я чекаю звідти саме хороших новин, як нам розказують. Хоча ще раз кажу, що всі ті маневри, які там будуть відбуватися, вони такі на грані.
Чи зменшаться обстріли у серпні?
Я думаю, що приблизно буде те саме, що зараз, хоча воно йде по двійки пентаклів і нам говорять, що це не настільки багато, це п'ятдесят відсотків від того, що ми очікуємо. І багато таких арканів, що е, кажуть про затишшя, але десь якісь е, загострення, загострення якісь під е, суперважливі дати України. І ми знову не можемо згадати, що таке суперважливі дати, це День Незалежності, отакі свята, одесь там вони про нас згадають і знову активуються.
Якою буде ситуація на лівому березі Херсона?
Ну, дивіться, нам на лівий берег дають колесо фортуни. Якщо, як нам давали колесо фортуни, Це було за два-три тижні до того, що відбувалося в Бахмуті. Так що я так розумію, що ми будемо в серпні бачити рух, рух на звільнення, нам чекаємо хороші новини, але ще раз, я не бачу, що це в серпні повністю ця тема зникне. Тут є карта вибір, яка говорить п'ятдесят на п'ятдесят, десь рух буде, а, але десь він може навіть і не буде в якійсь частині. В будь-якому випадку ми чекаємо змін, кардинальних змін. І ще раз говорю, тримайте в голові те, що відбувалося з Бахмутом і відбувається зараз. А це показувало десь за місяць.
Чи є загроза застосування хімічної зброї у серпні на сході чи півдні, чи по мирним містам?
Я, на жаль, думаю, що е, саме хімічна зброя обов'язково вони десь там застосують. І застосують в момент, коли вже будуть не справлятись навіть е, тут тема якогось суперрозголосу по світу. Так що я думаю, щось вони там мають таке кинути.
Чи є небезпека для столиці України Києва з боку Білорусі?
Я думаю, що прильоти обов'язково будуть. Вони, знаєте, будуть мати такі, знову ж, періодичний характер, як, як і в, в цьому місяці. То густо, то пусто, то густо, то пусто. Е, так що там є, є тема, і знову ж нас висвічує ніч. Е, і в нас тут з'явилася п'ятірка пентаклів. Останній раз, коли була у нас п'ятірка пентаклів, це нам показувало все, що було зв'язано е, з енергоресурсами. Не здивуюся, якщо буде піднаправлено десь якесь місце, що відбудувалося по енергоресурсам. Не знаю, що там в Києві стоїть. Зараз якась тема підзачепити цю тему, тому що головна тема – зупинити Україну по Ієрофанту, взяти все в свої руки. Я думаю, що знову будуть по якимось надважливим об'єктам вони старатися вдаряти.
Як щодо якихось провокацій у Києві чи застосування хімічної зброї?
Провокації в Києві, тут я не думаю, що тут є якийсь слід. Там може щось бути на рівні того, що зв'язано з грошами, але це я не думаю, що це щось мають вони туди, ем, якісь руки, там більше як люди незадоволені. Все-таки я про внутрішні якісь стани України, що в нас відбувається. Якщо ми беремо хімічну зброю, то нам закрили це дев'яткою чаш, ну що вони цього не зроблять, це якась ілюзія, це щось ви, вигадане і Моя відповідь – ні.
Чи дадуть нам літаки еф шістнадцять у цьому місяці?
Я не впевнена, що це еф шістнадцять, знаєте, те, тут можуть дати щось подібне. Е, ну, не знаю, я не по літакам взагалі, як, як знавець. Тут якась заміна одного на інше. Е, літаків еф шістнадцять, моя відповідь по всім даним, ні. Але щось нам таке мають дати, що літає.
Друзі, ось такі ми маємо прогнози. Дякую, що дивилися. Ставте ваші вподобайки до цього відео і пам'ятайте, ми обов'язково переможемо. Слава Україні! Слава З С У!